Пульс розчахнений в формах глиняних, глиба в камені, ми не кам'яні, ти накочуєш хвилі ламані, дрижаки по мені, я спалена, спала, ні, спалах ахає, за бороду вечір загнаний. Кажеш, думаю, тіло міною, шліфую бронзу чуттів пір'їною, вже заручена, пальці світяться, ця любов і є сто трембітною, аж завиється від безвиході, дай себе, як є, будеш вихлюпом. Не коханка я, не за викликом, зачекай, не йди, не йди, там зависоко, там зависоко, там зависоко, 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 там.